Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Прощальні слова. 2 Петра 3:9. Не бариться Господь, але вам довготерпить, бо не хоче, щоб хто загинув. Наприкінці свого життя Джон Перкінс залишив послання людям, з якими розлучався. Відомий прихильник руху за расове примирення Перкінс сказав: «Покаяння – єдиний спосіб повернутися до Бога. Якщо не покаєтеся, всі загинете». Ці слова – повторення того, що говорив Ісус та багато інших героїв Біблії. Коментуючи загибель галілейських паломників, Господь сказав: «Коли не покаєтеся, то загинете всі так». Апостол Петро говорив людям: «Покайтеся ж та наверніться, щоб Він змилувався над вашими гріхами». У Старому Завіті ми читаємо слова іншої людини, яка бажала, щоб народ навернувся до Бога. У прощальному слові всьому Ізраїлю пророк і суддя Самуїл сказав: «Не бійтеся, ви зробили все те зло, тільки не відступіть від Господа і служіть Господеві всім серцем своїм». Це також була проповідь із закликом до покаяння. Самуїл благав народ відвернутися від зла і всією душею навернутися до Бога. Ми всі грішники і не відповідаємо Божому стандарту. Тому і нам потрібно покаятися, тобто відвернутися від гріха і навернутися до Ісуса Христа, який прощає і дає силу йти за Ним. Прислухаймося до прощальних слів Джона Перкінса і пророка Самуїла, які знали, як Бог може використати силу покаяння, щоб зробити нас тими, хто принесе йому славу. Чому важливо залишити гріх і просити прощення в Христа? Що означає слідувати за Богом усім серцем? Помолимось. Боже, приведи мене до справжнього покаяння. Допоможи мені визнати свої гріхи і повністю покластися на рятівну силу Ісуса Христа. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.